З Петербургу до Києва королі танцю повертаються до столиці з новою програмою. Покажуть збірну солянку. Організатори вже запевнили, буде гаряче. В успішному виступі королів танцю в Києві його автор Сергій Данилян навіть і не сумнівається. Проект існує вже 6 років. Кожного разу нові постановки, учасники, але аншлаги незмінні.
Выбрали лучшие работы. В общем-то, работы, которые ребята уже танцевали, хотя у нас есть и несколько дебютов. Вот, и вот программа поэтому так и называется «Избранная». Мы ждем встречу с аргентинским зрителем, потому что на самом деле мы открываем новый рынок для себя, латиноамериканский рынок, который сегодня очень бурно развивается, и внимание огромное к искусству танца.
Що не день, то нова сцена. Звикати до неї не так легко, але провідні танцівники Канади та Америки вже були у Києві, тому знають про підступність оперного театру.
Have different energy and different vibes and different atmosphere, and we have to, unfortunately, we have a very short amount of time to come into the theater and put everything together, but by the time the show
У кожної сцени своя енергетика, атмосфера. На жаль, ми не маємо дуже багато часу, але коли шоу триває, можемо зрозуміти ту особливу енергетику, що йде від глядачів. Це дуже захопливо.
Виступатимуть королі танці у столиці один день. Далі до рідних країн учасників проекту. Ірина Кононенко, Алі Карімов. Новини UBR.